Вірш на сьогодні пророк Ісая, 37 глава, 33 по 36 вірш. Тим-то Господь ось так говорить: город цей я боронити буду, щоб його спасти, задля себе і слуги мого Давида. І вийшов ангел Господній та й убив у таборі асирійському 185 тисяч чоловік. Читаємо значення цієї обітниці, яка в біблійному часі виконалася. Ассирійський цар Сеннахирим виступив проти Єрусалиму, залякуючи ізраїльтян і роблячи виклик всемогутньому Богу. Таким чином він зображував злучених противників Божого Царства, які тепер на зневагу всемогущого Бога і Христа Ісуса, Його Царя, виступають знищити свідків Єгови. Єзекія, цар Ізраїля, молився до Єгови о охорону і визволення. І відповідь на ту молитву Єгова розбив асирійців. Це є доказ, що він визволить всіх вірних завітуючих людей і цілковито знищить ворога. То було пробою віри Єзекії і інших ізраїльтян. І Бог нагородив їх віру. Подібна проба прийшла на Божих людей тепер на землі. Перед знищенням, перед Армагеддоном. Коментар взятий з Вартової башти, перше число, перший місяць, 1939 рік. І так знову ж нам показано є приклад Божої охорони для вірних і знищення ворогів невірних, котрі бунтувалися проти Богом вибраного народу. Тобто, як тут показує, що асирійський цар Сеннахирим виступив проти Єрусалиму. Єрусалим представляє видиму частину Божої організації. Не цей буквальний Єрусалим, а буквально духовний Єрусалим, котрий доказує вірність і тому показує, що коли виступ тоді йшов на Ізраїля, То вони злякались, бо вони побачили, що асирійців багато, велике число, 185 тисячна, виступила проти Богом вибраних людей. І таким чином він зображував злучених противників Божого Царства, які тепер у багато більшому числі, чим 185 тисяч, роблять зневагу для всемогущого Бога Ісуса Христа, Царя. І для таких Єгова показує, Він пішле помощ, хто стоїть вірно при нападі, і знищить їх. Тобто Єзекія, цар Ізраїля, коли він молився до Бога про помощ і охорону, щоби подав Бог йому і визволив із того нападу, котрий стояв зі сторони асирійців, то Єгова так і вчинив, почув його молитву і розбив асирійців. Це є доказ, що він визволить усіх вірних завітуючих людей під час битви Армагеддон і дасть цілковиту защиту від ворога. Ми бачимо, що цей процес розпочався, і єдино тільки над Божою організацією стоїть охорона, над всіма, хто не повірив і не признав цю працю, завершаючу згідно біжучого часу по пророцтву, такий не став учасником оправдання Божого ім'я, бо він послухався не Богом установленого порядку, який Бог установив, а уповають на число, силу і що їх зібралось багато. Тому показано, що тоді для Єзекії стояла проба, чи вони устоять у вірі, доказуючи повний послух і надію тільки на Бога. І коли вони показали, коли вони просили і показали, що вони тільки на Бога уповають, то Бог показує, що в той час знищив тих асирійців 185 тисячну армію у одній годині. Тобто дуже короткий час на ранок 185 тисячної армії ворожої не стало.
Тому ми сьогодні живемо в тому часі, коли йде ця проба нашої віри, чи ми довіряємо цьому пророцтву, що якщо тоді вірні уповали, надіялись, чекали від Бога охорони, помочі і визволення, Бог їм подав. Але, як бачимо, Він не накидав на них, вони просили помочі, вони просили охорони, вони просили, щоб устояти у вірності, довірності тільки до Бога. І таким тоді і тепер під час Армагеддону Єгова подасть охорону, помощ і життя. Це текст на сьогодні.